Опис фотографії, і я собі думаю, вона має у мене бути. Так мені її дуже захотілося. От. На зиму я її не вкриваю, вона витримує е, морози, дуже, ну, такі немалі морози, до двадцяти п'яти витримує, і навіть більше. Е, що їй не подобається? Взагалі rhododendronам не подобається, коли йдуть дощі, опади, сніги тануть або лягають на листочки, і раптовий заморозок, або мороз. І вона е, називається обледеніння, робиться листочки у льоді. Ось це для неї найстрашніше, для цієї, для цього rhododendron, для квітки. От. Тому я накриваю, у мене є такі зроблені трикутнички, і на них набиті спанбонд, і я отак накриваю трикутничками, вона в мене так зимує. От. Так що ось таке чудо у нас є. Чекаємо, коли ж вона заквітує. Клумба на задньому фоні, це ще це, цей день знімаю, що і попереднє відео, ще не пофарбовані. Все буде попереду. Будете бачити дизайн, можливо, для себе будете мати якісь ідеї. Бо я приглядаю деякі фото, відео, надихаюся.